Прикарпатських бізнесменів вчили об'єднюватися. Такий семінар для підприємців організували у рамках проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Впевнений бізнес. Заможна громада», що впроваджується Центром міжнародного приватного підприємництва. Експерти пояснюють, чекати, що влада сама зробить сприятливе середовище для бізнесу, безглуздо. Варто гуртуватися у різноманітні асоціації, а потім у цілі коаліції і вже на професійному рівні лобіювати свої інтереси.
Есть, допустим, объединение в информационную сеть, которая позволяет минимум это обмениваться информацией, да, без четких каких-то обязательств распределения своих ролей. И таким образом, проходя уже в постоянно действующую коалицию, когда мы знаем друг друга, мы уже прошли, допустим, ряд каких-то компаний, мы уже знаем, кто чего стоит, да, кто как себя проявляет, вот, и поэтому уже можно себе позволить на какие долгосрочные перспективы сотрудничества. Поэтому мы уже там переходим к каким-то меморандумам, подписанию каких-то правил.
Я скажу по собі, що я вже підприємець вже більше 15 років. І, безумовно, дуже багато говорять, щоб влада не мішала. Але коли влада буде бачити, що об'єднання підприємців є партнерами, я думаю, що співпраця буде набагато ефективнішою.
Попри це, експерти промоніторили регіональну програму підтримки малого та середнього бізнесу на 2015-2016 роки, а саме, чи дійсно відповідає вона нормам законодавства. Вердикт – загалом документ непоганий, видно, що розробляли кваліфіковані люди. Втім, не обійшлося без недоліків. Зокрема, у програму не можна закласти необхідні кошти для розвитку бізнесу. Також фахівці розробили для неї пропозиції, зокрема щодо підтримки переселенців.
То закласти можливості або джерела фінансування для допомоги цим внутрішньо переміщеним особам, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю. Є ще деякі моменти, які безпосередньо в нашому звіті, там, скажімо, більш конкретні, верніше конкретизувати, наскільки це можливо в тих обставинах, які складаються з формування бюджетів.
Загалом проект «Впевнений бізнес. Заможна громада» реалізовується на Прикарпатті вже рік часу. Наразі пройшов його перший етап. Скільки триватиме другий, експерти сказати поки не беруться. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.